Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє. Автор Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Частина друга, у якій Ян починає згадувати минуле, а нічний дзвінок не віщує нічого доброго. Темрява прийшла в Грімволд зі степу. Поступово повзла вона з околиць, заповнюючи старі вулиці пахощами сухої трави та піску. Неспішно крокувала бруківкою площ, несучи у своїх кишенях лихих польових мишей та вологий подих далекого річища. Небо затягло хмаровиллям, але дощу цієї ночі бути не могло. Вітер поніс спорожнілими провулками стародавнього Грімволда зламані гілочки пташиних гнізд та сіре безпорадне пір'я. Ніч степовою змією брала владу у місті, а з нею приходив звичний тепер жах. Ян дивився на порожню вулицю крізь бруднувате віконне скло та згадував своє дитинство. Не сказати, що пройшло аж занадто багато часу, але тоді все було інакшим. Яні, дитино, вечеряти йди! Кому кажу, Яні? Де цей чортів хлопчина? Яні, щоб ти вмер! Ти повинен гарно їсти, щоб бути здоровим. Яні, клята дитина, додому! З пам'яті виринав голос тітки. Владний оклик, часто хрипкий від міцних цигарок, лунав він з ганку. Летів над потопаючим в зарості та сутінках подвір'ям старого дому, що й досі стояв на початку вулиці Мулярів, за два квартали від площі трьох ринків. Тоді великий зелений двір, в якому грались допізна, здавався безмежним. Пані Аніело, а ви знаєте, що ваш Яні сьогодні розбив шибку на другому поверсі? Ой, чортів син, прости Боже світлий, шибку! Яне, додому! Не такий вже й гучний голос сусідки губився у вигуках тітки, поважного віку, але все ще міцної жінки, з войовничим поглядом сірих очей та завжди непокірним, досі в'юнким темним волоссям. Діти ж, сміючись, ховались в кущах, не боячись ані гніву батьків, ані темряви. Дорослі ж спокійно, вголос згадували чорта та Бога, яких, схоже, все ж таки не існує. Спогад про події давнини розчинився у неприємному металевому дзеленькоті важкого телефонного апарату, що висів у коридорі поряд з вхідними дверима. Зникла з внутрішнього поля зору тітка Аніела, ще жива, така, якою її запам'ятав маленький Яні. Розлетілось темним пташиним пір'ям подвір'я дитинства й часи, коли люди не боялися з настанням ночі, поринаючи до сну, заплющувати очі. Ян повільно, не вмикаючи світла, рушив на звук телефону.
Пройшов темною кімнатою, ледь не перечепившись через полишені капці, та вийшов у довгий коридор. Підлога приємно холодила босі ступлі. Минаючи, лагідно провів пальцями по зачинених дверях кімнати тітоньки. Телефон продовжував дзвонити. Чоловік зупинився, увімкнув маленький тьмяний світильник і лише потім, навмисне знущаючись чеканням, підняв слухавку. Півколо теплого світла вихопило з темряви масивний телефонний апарат із великим диском набору номера та шматок стіни з записаними на шпалерах іменами і рядками цифр. Поряд з телефоном на довгій мотузці висів наполовину списаний олівець. «Альо?» – мовив Ян, але з динаміку лише ритмічно заклацало, зашипіло, далі почулось шарудіння лінії зв'язку та запала тиша. «Говоріть нормально, я не володію мовою давніх». «Пане Ян, чудово, що ви вдома у цю кляту ніч». Голос на тому кінці дроту лунав ніби з-під води та сильно тягнув приголосні, від чого здавалось, що кожне слово дається співбесіднику із великими труднощами. «Їм потрібна ваша допомога». Ян притиснувся лобом до холодних шпалер поряд з телефоном. В потилиці почав народжуватися біль. Хвиля болючого тепла поповзла головою та звично вгніздилась, чіпляючись маленькими гострими кігтями десь за очима. «Е, ні, я не маю справи з давніми», – вимовив Ян похмуро, чекаючи на реакцію. «Вони знають, але цього разу біда прийшла на поріг самого бургомістра». Співбесідник так само продовжував розтягувати слова у найдивніших місцях, від чого слухати його було неприємно. Сонна хвороба? Лише людське лихо. До чого тут бургомістр? Дивні недомовки починали дратувати Яна. Голова боліла все сильніше. Ще з вечора він відчув біду і чекав на дзвінок, але справа поверталась зовсім не так, як він міг собі уявити. Ви експерт та маєте рацію, пане Ян. Та зараз сліпий випадок доторкнувся й до давніх. Як вам відомо, сонна пошесть поширюється не тільки на людей. Напівкровлі теж у зоні ризику. І жереб випав доньці бургомістра.
Почуте миттєво відірвало Яна від холодної стіни. Навіть біль на єдину, але солодку мить відпустив, ховаючи кіхтики у м'яке тепле ніщо. Оце так. Чутки, що плавають містом, виявились правдою. Мовчання у слухавці було гнітючим, але Яну на це було начхати. Те, що давні мають не лише ділові зв'язки з людьми, а й більш тісні контакти, ні для кого не новина. Але якщо ця розмова не безглуздий жарт, виходило, що бургомістр лишив у живих плід одного із таких мерзенних союзів. «З ким я розмовляю?» – обережно спитав Ян, відганяючи думки про втіхи давніх якнайдалі. Чоловік вже здогадувався, яку відповідь отримує, але підтвердження не буде зайвим для подальшої розмови. «Моє ім'я Волдо, речник його величності бургомістра. До ваших послуг». Ян миттєво згадав високого, завжди затягнутого сірий оксамит молодого чоловіка з велетенськими, ніби риб'ячими очима та численними слідами постійної близькості з давніми. Бліда, майже прозора шкіра, сині набряклі вени на шиї та тонких руках. Таким він поставав на численних публічних виступах, коли оголошувались накази теперішнього правителя міста. «Автомобіль буде поряд з вашим будинком через п'ятнадцять хвилин», – промовив Волдо спокійно. «Через три години, не раніше», – відрізав Ян, знов притискаючись лобом до холодної стіни. «Мені потрібно підготуватись». Волдо на іншому кінці телефонного дроту мовчав, намагаючись не відповісти так, як він звик, на відверту зневагу. «Повірте мені, я знаю, про що я кажу». Ян говорив швидко, зважаючи свої вигоди та можливі неприємності, в які можна потрапити, влізаючи в справи давнього дому. Часу у нас стільки, скільки потрібно. Декілька годин вже нічого не вирішить. Все, що могло трапитись, вже трапилось. І метушіння та поспіх можуть лише зашкодити. Що ж, вам видніше, пане Ян. В тягучих словах речника читалась неприхована злість. Знайте, я б ніколи не звернувся до людини з вашою репутацією. Але ситуація вимагає компромісних рішень.
До всього люд каже, що ви до біса сильний несплячий. Ян нарешті все обміркував та хижо всміхнувся словам співбесідника. Люди помиляються, пане речник. Я не сильний. Волдо мимоволі пхикнув, ніби вдавившись, що неабияк потішило Яна. Я найкращий. Слухавка з силою опустилась на важелі телефону. Апарат ображено дзеленькнув, і у квартирі знов запанувала тиша. Ян зробив декілька глибоких подихів, заспокоюючись. Біль у голові пульсувала хвилями, але думкам це майже не заважало. За роки співіснування можна звикнути до будь-чого, навіть до болю. Проходячи повз назавжди зачинені двері кімнати тітоньки, Ян зупинився. Постояв, але заходити, звісно, не став. Мовив, звертаючись ніби сам до себе, майже пошепки. Ти ж чула телефонну розмову, Ані, стара. Ян знову лагідно провів рукою по ледь шорсткому дереву дверей. Колись я не зміг тебе врятувати. Та, можливо, саме сьогодні мені випаде шанс потримати за горлянку потвору, що тебе вбила. Кінець другої частини. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!